Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми розпочинаємо із хвилини мовчання, чи пам'ять за всіма загиблими в часі цієї війни Росії проти України. Дякую. І сьогодні ми би хотілося поговорити про таку річ, як звільнення з в'язниці. Може, це так дуже пафосно і гучно звучить, але є одна в'язниця, в яку ми всі частково є, в яку ми всі частково потрапляємо. Перепрошую. І от з неї треба навчитись звільнятися. Я прошу вибачення. Отож, у своїй книжці «Любов моя незнана» Мішель Кваст висловлює таку думку. Людина ніколи не вийде зі своєї в'язниці, якщо її не люблять і вона не вміє любити. Вибачте, будь ласка. Яка це в'язниця, в яку потрапляє кожен з нас? Частково вже ця Мішель Кваст про це говорить.
Це в'язниця, в якій ми не відчуваємо любові. Вибачте, амброзія цвіте і дається в знаки. В'язниця, в яку ми потрапляємо, це стан, коли людина втрачає любов, а радше відчуття любові. Що ж таке любов, ми з вами багато говорили про це. Але як можна втратити відчуття любові? Як можна втратити любов? Дуже просто. Це коли ми перестаємо цінувати своє життя. Тобто, коли людина перестає бачити цінність того, що вона живе. Якщо людина не бачить і не цінує того, що вона живе, що вона робить, що вона говорить, значить вона втратила цю любов. Любов до себе. А відповідно, якщо втратила любов до себе, то й любов до ближнього. Щоб не втратити цієї любові, не втратити цінності власного життя, ми повинні зрозуміти, що не ми є тут господарі життя на землі, не людина є власником землі і всього живого, що тут є, а є той, хто нас сотворив і сотворив всю землю. В той момент, коли людина починає усвідомляти, що не вона є власник землі, а вона є сотворінням, і що вона має свого Творця, якому має підкорятись, і приходить цінність цього життя. Бо коли ти усвідомлюєш, що не ти творець, а ти тільки творіння, тоді приходить розуміння того, що твоє життя не належить тобі, що твоє життя в будь-який момент можуть забрати. А щоб його не забрали, то цінність цього життя має бути, твоє життя має бути цінним. Знаєте, це як от весною, коли людина йде в поле, готується до посіву якоїсь там культури, картоплі, скажу картоплі. І от перед тим, як висаджувати картоплю, мудрий господар бере і перебирає, тобто, знову ж таки, сортує оту ту картоплю, яку він відклав на насіння, для того, щоб вибрати з неї найкращу і відкинути те, що вже прийшло в негідність. Тобто ми для того, щоб отримати якийсь найкращий результат, завжди маємо щось найкраще вкласти. Найкраще насіння, купити добрий інструмент. Ми вибираємо те, що є кращим. Тобто те, що є ціннішим.
Отак само з нами. Якщо я, як творіння, усвідомлю, що я є цінний, то Господь Бог буде мене тут тримати. Господь Бог мій творець, Він буде берегти свій цінний інструмент. І усвідомлення того, що я належу своєму Творцеві, це є усвідомлення цієї любові. Раз мене тут тримають на цій землі, раз я ще живу, значить, мене любить мій Творець. Значить, для свого Творця я є найцінніша особа тут на землі, в матеріальному цьому світі. І тільки тоді, коли я, як творіння, сповню свою місію тут на землі, тоді мій Творець забере мене до себе. І от усвідомлення того, що я належу Творцеві, це є усвідомлення любові. Бо якщо я ще живу, значить мій Творець мене любить. І тому сумніватися в тому, що я є поганий, чи сумніватися в тому, що моє життя нічого не варте, це є неправильно, це є гріхом. А і коли ти починаєш любити, любити себе, цінувати своє життя, ти можеш так само полюбити і поцінувати свого ближнього. Бо він таке саме творіння і цінне творіння для Бога. Хтось може спитати, як же ж бути з вбивцями, з гвалтівниками, з тим же ж Путіном, росіянином? Що вони теж цінні? До деякої мірі так. Вони цінні як антиприклад. Є приклад доброго, чесного життя, приклад гідного життя. А є приклади навпаки, антижиття. І все це робить, дається нам для того, щоб ми пізнали, що таке справжня любов, що таке справжнє життя. Тобто ми ніколи не пізнаємо, що таке біле, якщо ми не побачимо, що таке чорне. Людина не зрозуміє, що значить бути мокрою, якщо вона не буде сухою, чи навпаки. Все пізнається у порівнянні. І тому такі люди, як Путін, росіяни, нам даються для того, щоб ми цінували життя, щоб ті, хто сумнівається у цінності свого життя, навпаки, за нього ловились. І от всі ті ухилянти, всі ті, хто відкупляється від армії, всі ті, хто втікають, Вони такі є, як росіяни, вбивці і гвалтівники. Бо вони своєю байдужістю вони спричиняють до того, що інші вмирають. Вони не є допомогою нікому. Такі люди не вміють любити. Це є самі звичайні зрадники. Юда, як Юда, який за 30 срібників продав Спасителя. Такі люди не вміють любити. Такі люди не цінують життя жодним чином. Дбаючи тільки про власне життя, про себе, вони є егоїстами. А хто такий егоїст? Це самотня, бідна людина. Людина, яка є в цій в'язниці, в'язниці нелюбові. Він себе не любить. Він думає, що себе любить. А насправді його егоїзм, який бореться тільки за те, щоб от бути найкращим, йому байдуже до того, що його люблять. Бо він хоче величі, якоїсь слави і не бачить справжньої любові, а гониться за фальшем, за фальшивою любов'ю. Тому людина, яка перебуває, яка є егоїстом, яка думає тільки про себе, це та людина, яка не вміє любити. І, відповідно, вона є у цій в'язниці. Вона як Путін, як росіяни, які себе ув'язнюють в своїй ненависті, які себе ув'язнюють в своїй нелюбові до світу, які себе ув'язнюють у своїй нелюбові до самого себе. Бо жити в такому стані, як вони живуть, це не життя. Тож, пам'ятаймо собі, щоби не потрапити в цю в'язницю, ми маємо прийняти той факт, що ми є творіння, і наш Творець Господь. І раз ми живемо, Він мене любить. Я маю прийняти цю справжню Божу любов, щоби потім цією любов'ю, пізнавши цінність свого життя, ділитися з іншими. І в такий спосіб ми звільняємося з цієї в'язниці егоїзму, з в'язниці самотності. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!